Ті, хто онлайн з нами, дивлюся, Олександр, е, Сергій Миколаївич, ви з нами чуєте нас, да?
Так.
Ми вас теж добре чуємо.
Угу.
Е, пропоную розпочинати наше чергове засідання нашої комісії. Сьогодні у нас три питання. Е, і пропоную по порядку денному голосувати. Тож, колеги, давайте. Хто за?
Чекайте, а як там з приводу виступів, пропозицій і так далі?
Ні, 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 ми зараз порядок денний, і потім будемо, ми вам, у вас є можливість, так що не хвилюйтесь.
Хорошо.
Сергій Миколайович,
Все нормально, да.
Я е, утримався.
ви за?
Угу.
Чотири за, один утримався.
Да.
Все.
Да. А, ні, он, Ден- он, Де- пані Денисенко, пані Денисенко, порядок денний голосуємо.
Пані,
Ви нас чуєте?
пані Денисенко, ви нас чуєте за порядок денний?
Та вистачає ж голосів уже, що.
Ну, добре, щось зі зв'язком, е, Сергій Миколаївич, давайте тоді ваш виступ, потім повернемось до голосування.
Да. Це у мене, е, до мене простий виступ, пропозиція. Під, пройшло вже два роки з дня, я навіть не знаю, як це назвати, це було призначення, чи це було нав'язування, чи це було, не знаю, впихання, чи я навіть не, не знаю, яке вибрати, яке дієслово вибрати, щоб охарактеризувати те, як призначали Ямщикову, але тоді е, Іващенку, Бражніку е, вдалося е, нам е, всунути цей сюрприз чи стриптиз, е, от, і е, ми маємо дуже негативні якби результати. Да? Ну, вони всі зрозумілі, там, я думаю, всі ви читаєте якісь рейтинги. Ну, просто коментарі навіть під її постами читаєте і розумієте, що це, ну, це таке ж, ну, неймовірна ненависть уже у людей, нерозуміння, чому вона далі продовжує там сидіти, от, коли не може навіть ходити по вулицям, і люди буквально, буквально плюються їй вслід. А, і от питання, е, пройшло два роки, за ці два роки жодного квартального, місячного або піврічного, чи річного, чи тим більше дворічного звіту ми не бачили. Я сподіваюся, що і Іващенко, її хрещений батько, хрещений батько її, її призначення, який їздив туди, їздив туди, вимолював буквально, сподіваючись тут будувати, забудовувати все місто на шару, вимолював це призначення, ну, якось відреагує і скаже: Катя, ну, треба там прозвітувати хоч про якусь роботу. А от, і сподіваюся, Бражник якийсь зараз сидить на усіх схемах, Так само якось звернеться до неї. Сподіваюся, її чоловік так само. Наслідки дуже плачевні. Саме страшний наслідок, що я от розмовляю з людьми, вони кажуть, у нас до появи Ямщикової була віра в те, що військові можуть врятувати ситуацію в країні. А вона розбила е, цю довіру. Вона помилково продемонструвала. Я хочу, щоб люди розуміли, що це просто окремий випадок, це не правило. Е, вона зруйнувала.
Сергій Миколайович, я перепрошую, я пропоную зробити паузу вашому виступу.
Я, я закінчую. Я, я, я закінчую вже.
Поки є зв'язок, і решта депутатів з нами під'єднались. Тому, а ви потім продовжите. Е, колеги, ви, ви нас, ви нас чуєте? Олександр Васильович, ви нас чуєте?
Та вже почув, почув.
Ага, чудово, добрий день, да. Так, пані Денисенко.
Дивіться,
Пані Олена. Не чує вона нас.
ну не чує, то не чує. Нічого, ми передамо. Це ж, врешті-решт, наша однопартійка. Тоді дивіться, да, відгукнеться зараз обов'язково.
Ну, зараз, може, може вона відда, відгукнеться.
Тому я що хочу, по суті, сказати, що останнє, а ще одна біда, вона зруйнувала е, можливість балотуватися жінкам. От зараз з людьми розмовляєш, вони кажуть, там, жінка мер – ні, вже є, була. Е, ветеран мер – ні, ось була, чи були, ціла сім'я. Ямщиков, Ямщикова. Я хочу до людей звернутися. Дивіться, в сім'ї не без урода. Це винятки. Ну, це винятки. І насправді можна і треба довіряти і жінкам-політикиням, і ветеранам-політикам, і політикиням, і так далі. Це просто винятки. Висновки треба робити трішки інші. І останнє. Сьогодні будемо знову голосувати за, е, ну, за її премію. Ну, слів у мене вже немає, чесно кажучи. Е, як це коментувати? Як можна бути такою, ну, настирною, наглою? Як можна просто лізти, знаєте, поперед усіх за тією премією, коли ти на неї не заслуговуєш? Як, скільки отам, скільки, який запас міцності цієї безсовісності а, і ігнорування осуду людей, що ти, тобі плюють у спину, тебе штовхають у спину, тобі кажуть, та йди вже геть, ти просто чіпляєшся вже за, ну, за ту владу, за те крісло ручками, там, я не знаю, разом з чоловіком перетворила місто в клоаку корупційну, бардак повний, і ти все рівно не йдеш, і ти все рівно сидиш і продовжуєш уперто не тільки пиляти з чоловіком, знаєте, як ото раніше була така пилка, як вона там називалась, дружба чи як, з двох сторін беруть і пиляють. Чоловік з однієї, вона з іншої, і, і, сіл, і пиляють той, і пиляють той бюджет.
От, е, ну, я думаю, що треба не те, що премію, треба йти з посади. І м, якщо ж ти вже лишаєшся, вже ти вирішила добути там до, до кінця, вже корумпувати далі депутатів, то, ну, треба відмовитися хоча б від премії, тому що на неї ти не заслуговуєш. І, в принципі, поставити питання про те, як ці премії виплачувати в майбутньому, тому що, ну, є, має бути якийсь кей пі ай, має бути якась програма розвитку міста. Ми повинні дивитися, ось цей заступник заслуговує на премію, ось цей заступник не заслуговує, бо не виконані умови кей пі ай. Ось цей е, начальник департаменту взагалі не потрібен, оцей департамент взагалі не потрібен, а оцей потрібен, а такі, як оцей департамент, потрібно три чи п'ять, ну, умовно кажучи. Оці, оці комунальні підприємства мають отримати оцінку, кожне безпосередньо, е, в залежності від того, який вони роблять внесок в розвиток міста. А, а просто виписувати, е, бо так завелося з брежнівських часів премію, бо це, по суті, якась там друга зарплата, і ти за замовчуванням її підписуєш і собі, і іншим, це неправильно абсолютно.
Так, Сергій Миколайович, пропо- пропоную вам, да, вже давайте дотримуватись регламенту.
Це дискусія, дискусія дуже, <clears throat> дивіться, дискусія дуже серйозна. Чому? Тому що мова йде про колосальні гроші. По колу всі ці премії, тисячі людей, які працюють тільки в системі управління містом, управління. Це десятки мільйонів гривень кожного року, десятки мільйонів. А в нас немає дитячих майданчиків, а в нас проблеми з укриттями, а в нас проблеми в школах, а у нас немає чим допомогти нещасним людям. Мамай роздає пакети, ми не можемо інколи допомогти людині через програму «Турбота» і кажемо, на тобі тисячу, дві, три замість десяти. Розумієте, коли людині треба реально допомогти, врятувати від смерті. За те премії отримують всі. За положняк, як кажуть у народі. Тому
Все, Сергій Миколайович, е, давайте завершуйте, будь ласка, тому що у нас не проголосований порядок денний, нам треба працювати, рухатись далі.
<clears throat> я завершую, я завершую, друзі, я завершую тим, що перше, я перше, да, Ігоре, я завершую тим, що перше, я звертаюся до Ямщикової з проханням переглянути систему преміювання як себе особисто, так і усієї міської ради і всіх комунальних підприємств.
Да. Будь ласка, давайте, да. Ми вам дали можливість, да.
Раз. Друге, я звертаюся до Ямщикової з проханням, з проханням піти із посади. Нехай місто прийде на віче з картонками, без картонок, як хочуть. Ви затвердять на віче з депутатами міської ради рішення про коаліційну угоду із дуже конкретних кроків. Там сорок-п'ятдесят кроків, можете тридцять, можете двадцять, але дуже конкретних, зрозумілих у часі, у змісті і так далі. І третє, нехай місто, нехай місто обере нового чи нових керівників, і вони управляють уже разом з цим народом, звітуючи кожен місяць, кожен квартал, і виправлять ситуацію. Виправлять ситуацію, тому що ми, ну, на останньому місці в усіх рейтингах. Ми предмет осуду, насмішок не тільки в Україні, і за кордоном, і мені прикро через це. Я це щоразу чую і щоразу це повинен переживати всім серцем за наше е, місто, на наше рідне місто. О, тому І, дре, і третє, все-таки з приводу премій. Ну, пане Ігоре, ну ми, керівництво, ви керівництво бюджетного комітету, комісії бюджетної. Ну, ініціюйте, ну, поставте це питання, давайте звіт за місяць і розгляд премії із залученням журналістів, залученням громадськості, ну, щоб воно виглядало по-людськи, а не по-блядськи. Воно виглядає зараз по-блядськи. Просто людина, у якої є влада, сама собі підписує премію. А ти повинна прозвітувати за місяць все. А далі що? Далі люди повинні визначитися, депутати, чи ти, чи ти половину цієї премії заслуговуєш, чи третину. От сидить напроти мене Удовіченко. Він працював директором крутого банку «Приватбанк». Та не було такого, що просто поклали стоп, стопку паперів на стіл. Ми знайомі з ним тридцять років. І підписують усім премію. Є люди, які отримують половину премії, є люди, які отримують третину премії, є люди, які її не отримують, а є люди, які йдуть нахер з роботи через результати своєї роботи чи відсутність результатів. А у нас плюють люди їй у спину, а вона, а ми виписуємо премію. І яку премію? п'ятдесят сорок штук. За що премію? За які результати? Де ті результати? Я все сказав. Дякую вам за увагу і перепрошую, що забрав у вас час. Я вже навіть на потяг, на потяг запізнився, я планував сьогодні швидко виступити і поїхати, але Бог з ними тими білетами.
Добре.
Виставлю рахунок Ямщиковим.
Домовились. Так, колеги, е, у нас порядок денний, три питання сьогодні. Пропоную голосувати по порядку денному. Е, пані Денисенко, ви нас чуєте чи...
За, але в мене зв'язок пропадає, я вибачаюсь.
Ага, тобто зараз чуєте. Ви по порядку денному за.
Так.
Так, чудово. Е, пану Удовіченко.
За.
За.
Шість за, е, один утримався, рішення прийнято.
Так, переходимо до розгляду наших питань тоді, колеги. Перше питання у нас звучить так. Про деякі питання щодо комунального майна Полтавської міської територіальної громади. Так, пані Курнакова.
Е, Доброго дня. Е, Вказаним проектом рішення пропонуєте- пропонується е, вирішити питання, пов'язані з управлінням комунального май- майна. Це сам наперед списання, надання дозволу на списання комунальним підприємствам і ком- і комунальним некомерційним закладам майна, яке вже вийшло е, з ладу і вже не підлягає подальшій е, експлуатації. Прошу підтримати.
Колеги, е, якщо є запитання якісь, якщо ні, давайте голосувати. Тоді хто за, будь ласка.
Є, зап... є, є запитання?
Будь ласка.
Є? Чути мене чи ні?
Чуємо, ми чуємо, чуємо.
Дивіться, пані Курнакова, у мене до вас не запитання, у мене до вас велике прохання. Ну, ви трішки е, вийдіть із погріба цього, який називається міська рада. І я це стосується інших керівників департаментів. Починайте більш публічно, ну, працюва-, працювати. Питання майна цікавить людей. Ви що вийдете на вулицю, запитаєте людей, то перше, що їх цікавить, це майно, тому що це їхня власність. Ми всі співвласники, ми всі члени громади, співвласники цього майна. Зрозуміло, да? Відповідно, давайте вже заводьте свої там сторінки, розкручуйте їх там, да? Е, ставте їх там, приєднуйте їх до інших популярних сторінок. Якось нагинайте пані Ямщикову, нехай вона так само там, ну, е, долучає, робить якісь перепости там і так далі. Е, і е, розповідайте людям. Якщо ви думаєте, що списання якогось москвича, який коштує там триста доларів, не цікавить людей, ви помиляєтеся. Абсолютно. Людей цікавить кожна копійка, це правильні засади господарювання, і це важливо. І це, в принципі, ну, нормально абсолютно. Тому давайте якусь інформполітику змінюйте. У нас там он, пан Дідюхін сидить, світла і свята голова нашої міської ради. От, він вам там підкаже, як це зробити. Він працює зараз на Ямщикову, в, чи з Ямщиковою в відповідному підрозділі, який займається інформаційною політикою. Так що, ну, от давайте в такому ключі будемо і, ну, і працювати. Дуже велике прохання прокинутися і починати. Ви знаєте, що я до вас ставлюся нормально, у нас, ну, не, не ображайтеся на мої слова, але я вас підштовхую до того, що ви повинні якось адаптувати свою роботу до сучасних вимог. Дякую.
Добре.
Почули вас. Так, колеги, е, до побачення.
Побачимо.
Е, голосуємо.
Побачимо, кажу, а не до побачення.
А, побачимо. Я кажу, до- я думав, що, що ви все ж таки вирішили е, наздогнати потяг.
Не, не наді, не надійтесь, Ігоре. Ні, ні, мій потяг зараз прийде до вас у, у кабінет.
Хорошо. Так, колеги.
Потяг, який я переїду. Потяг, який я переїду, а не він мене. Да.
Добре. Так, колеги, голосуємо. Хто за?
Сергій Миколайович.
За.
За. Підтримую пані Курнакову, але останній раз, доки, якщо не буде
Угу.
Олександр Васильович.
нормальної роботи із ЗМІ.
За, за.
А, Олена Євгенівна.
За.
За. А, Сім за, нуль проти, нуль утрималось. Рішення прийнято.
Так, наступне друге питання у нас. Про внесення змін до рішення третьої сесії Полтавської міської ради восьмого скликання. Так, від дев'ятнадцятого нуль третього двадцять першого року про заходи щодо реорганізації Ковалі- е, Ковалівської сільської ради.
При приєднанні Ковалівської сільської ради, при реорганізації нашої Полтавської міської ради, є потре...
Не була врахована квартира номер два, яка розташована в житловому будинку в селі Грабинівка е, П- Полтавської області, Полтавського району. Це е, Ковалівський старостинський округ е, по вулиці Сосновій, два. Е, Для е, можливості надання е, дозволу е, людям, які там проживають вже досить тривалий час, на приватизацію цієї квартири, прошу е, підтримати цей вказаний проект рішення і включити цю квартиру до переліку майна, яке належить до Полтавської міської територіальної громади. Дякую.
Є, є за, за, зауваження, що можна?
Давайте. Да. Можна, можна.
Дивіться, е, наші, сіль, е, наші старостати. Е, наші старостати, е, нашим старостатам на виборах усі ми, я зокрема, обіцяли е, райське життя у Полтавській територіальній громаді. А, ясно, що якби е, вибори якось закінчились інакше, воно десь плюс-мінус таким би і було. Але вони закінчились так, як закінчились, плюс почалась війна, але це не знімає з нас відповідальність за долю цих старостатів, бо ми обіцяли, і це принципово. А, доріг немає, інфраструктури немає, уваги до них немає. Замість того, щоб їздити у ці села, профільні заступники чи заступниці Ямщикова, і сама Ямщикова їздить у Париж, у Рим і так далі, розумієте? У турне. А, безтолково, безграмотно, непідготовлено, завчасно, але їздять. А, от коли мер міста вибирає між Римом, Парижем і Ковалівкою на користь Риму і Парижу, це, звичайно, дуже серйозна, це дуже серйозна проблема. Я вже, мені вже соромно говорити, але через три роки після того, як ми передали генератори для старостатів, вони досі не підключені, не обладнані, досі не придбано ніякої, ніяких возиків для них, щоб їх пересувати. Просто от на зло зроблено це все. Я вже мовчу про інші теми. Давайте, у мене пропозиція, я її хочу озвучити, я її озвучу на сесії міської ради. Нам потрібна окрема сесія цільова по старостатам. І всі питання, які накопичилися, всі ці питання підняти і вирішити на цій сесії. На цій же сесії провести зміни до бюджету, десь щось скоротити, зокрема по преміям там і так далі, і направити гроші на потреби старостатів. Це дуже правильний підхід. Окремо проводити сесії по болючим секторальним питанням, які у нас є. Я вже мовчу про те, що у нас немає жодної стратегії розвитку інтеграції старостатів. Я мовчу, немає зворотнього зв'язку, немає системи побудови цієї вертикалі там, місцевого самоврядування до рівня старостатів. Коротше, нічого немає. Просто, ну, сказала колись Ямщикова, що це наш, в якій в приватній розмові, що це апендицит города. Стоп, не Ямщикова, перепрошую, Ямщиков.
Так, Сергій Миколайович.
Це апендицит города. Блядь, апендицит города – це ваша, це, це ваша банда.
Сергій Миколайович, до, давайте.
Розумієте?
Вже пішли ми по- поза регламент. В принципі, ми вас почули, зрозуміло. Колеги, пропоную визначатись по другому питанню.
Голосуємо. Хто за?
Сергій Миколайович.
За.
Олександр Васильович.
За.
Олена Євгенівна.
За.
Сім за, нуль проти, нуль утрималось.
Так, колеги, да, третє питання – це у нас, в принципі, е, про підписання під зовнішнім контролем постійної комісії, розпорядження про преміювання.
Вказане розпорядження підписується під зовнішнім контролем постійної комісії з питань економічної політики, комунальної власності, бюджету і фінансів. Відповідно, далі буде підлягати затвердженню на сесії.
Так, колеги, в принципі, е...
То, в принципі, в принципі, по кожному питанню, по регламенту, кожен має право виступити. Я хочу з цього приводу сказати, Бог з ними, з цими гроши, з цими грошима, раді Бога, я не, ну, дивіться, ви так вважаєте, це ваше право і ваша відповідальність.
так ви ж, ми ж вас вже послухали по- з приводу цього питання. Так. Да.
Але у мене просто прохання, уклінне. Дивіться, ну, давайте, якщо ви хочете якось врятувати своє обличчя, а ви не думайте, що усі горіхи попадають на тільки Ямщикову. Усі, хто безпосередньо приймав участь у цих усіх голосуваннях, як мінімум мною не будуть забути. А ви мене знаєте, я людина в цьому плані дуже обов'язкова. На ліфтах, на дверях, на вікнах, на лобових, на лобових, на лобовому склі кожного автомобіля в місті, на ваших отих, скрізь буде прізвище тих, хто не голосував за її е, премію, прізвище тих, хто голосував проти її звільнення.
Дивіться, я хочу звернути вашу увагу, якщо про голосування, що ми тут, ми тут не голосуємо, це під зовнішнім контролем.
Обов'язково. Так от, щоб ви врят... щоб ви врятували, та, та ви будете голосувати, ви на, ви на сесії будете голосувати.
Так, про всяк випадок. Як, якщо що, да. Сергій Миколаївич, а так, звичайно, це ваше право і
На сесії, а на сесії, а на сесії, а на сесії ви будете голосувати? Будете. Так от я вам хочу сказати, давайте врешті-решт, е, дивіться, сядемо, сядемо і вирішимо.
на сесії нема такого питання. Да.
Нова система преміювання усіх, від сторожа до е, Ямщикової. Розумієте? Ну ось так, давайте зробимо це, раді Бога.
Как сесія восьмого, а премії зараз людям. Ні, це... Так, колеги, е, порядок денний вичерпано. Всім дякую за роботу. Гарного дня.
До побачення.